Мережі набув розголосу мовний скандал, який стався навколо е, однієї компанії. Менеджер відмовила в співбесіді претендентці на вакансію, яка наголосила в своїй резюме, що вона спілкується виключно українською або англійською і не співпрацюватиме з тими, хто не поважає українську мову, державну мову, нагадаю. І от претендентка отримала відмову. Як ви бачите зараз ось це листування, ці скріни, бо як їй написали, що в компанії працює багато російськомовних співробітників. Ну, українці обурені такою позицією цієї компанії, називається дискримінацією україномовних, і це ось на одинадцятому місяці війни з Російською Федерацією. Уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь зараз з нами на зв'язку. Про це і не тільки поговоримо далі. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ситуація з цією компанією. Я бачила, що ви відреагували, читала ваш коментар, ви сказали, що ви будете досліджувати цю тему і потім повідомити, чи є якийсь розвиток цієї історії.
Ну, насправді я вам скажу, що е, письмового звернення від цієї громадянки на нашу адресу так і не було. І єдине джерело інформації, яке я маю, це соціальні мережі. Але мені цього було достатньо для того, щоб проаналізувати власну ситуацію і прийняти рішення про початок заходів державного контролю. Насправді я дуже вдячний громадському суспільству, середовищу, кожному українцеві, який відреагував на це повідомлення. І я це побачив в тому числі по своєму допису, допису і на офіційному сайті уповноваженого, і на сторінці Facebook. Це справді величезне досягнення, що на дев'ятому році війни громадяни України так жертовно, так по-справжньому, гідно відстоюють своє право на українську мову, на її застосування в усіх сферах, незалежно від того, чи це сфера будівництва, чи це сфера освіти, чи діяльність органів місцевого самоврядування. Я думаю, що для цього товариства з обмеженою відповідальністю Будхаус Груп це теж буде урок із тим, як насправді треба поводитися із претендентами на е, посади, які вони зрештою відкривають і вони є доступними. Наскільки я знаю, у двадцять другому році в Україні відбувся остаточний злам в частині розв'язання мовної ситуації. І ні для кого не секрет, що українська мова, вона є домінантною, вона є важливою. Громадяни України поспішають до мовних курсів, локацій, розмовних клубів і принципово спілкуються українською, і це один із е, сторін, одна із сторін повномасштабного вторгнення в Україну. Сьогодні згадують захисників Донецького аеропорту, двісті сорок два дні героїчної боротьби. Героїчна боротьба за українську мову триває три століття. І тому для мене принципово важливо підтримувати кожного громадянина України в його праві спілкуватися українською в Україні з тими підприємствами, які працюють на розбудову України. Тому Дочекаємося завершення заходів державного контролю, але я думаю, що це сигнал і для цього підприємства, і для багатьох інших, що порушувати права громадян України не можна, треба навпаки йти їм на зустріч і максимально допомагати в реалізації їхніх прав і свобод.
Так, згідна з вами, що це буде, знаєте, такий дуже важливий наочний кейс ще й для багатьох інших е, компаній також е, в Україні. А от до вас зараз багато звертаються щодо порушень е, мовного закону. Раніше до війни так це було, а як зараз? До повномасштабного вторгнення, перепрошую.
Ви знаєте, сьогодні менше сьогодні насправді набагато менше звертаються, тому що велика кількість і громадян України, і бізнесу, і місцевої влади, і центральних органів влади, вони застосовують українську мову і принципово дотримуються її в усіх сферах, і в побуті, і на вулиці, і де завгодно. Але, звичайно, є поодинокі приклади, скажімо так, або зловживання, або маніпуляції. Так, ви знаєте, тиждень тому харківський міський голова вирішив позватися до, до мене як уповноваженого про скасування протоколу і, відповідно, накладення штрафу за застосування державної мови в соціальних мережах очільника нашого міста. Що дуже цікаво, протягом двадцять першого року на адресу, на нашу адресу надходили десятки скарг і звернень про порушення харківським міським головою мовного закону. Ми провели два заходи державного контролю і поставили вимогу усунути відповідні порушення, що було взято до уваги дуже опосередковано і некоректно. У двадцять другому році було три десятки таких звернень, і наскільки це було можливо в тих е, умовах, ми так само проводили заходи, ми говорили про нагадування, ставили вимоги там і так далі. Але відколи набули зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, у нас з'явилася можливість накладати санкції у вигляді попереджень і штрафів. Зрештою, це ми і зробили. Наприкінці минулого року ми оголосили про три санкції, дві з них штрафних по відношенню до харківського міського голови, але щось він у тому побачив некоректного і вирішив позватися до суду про скасування відповідно мовного протоколу. Я обстоюю таку позицію, що це позов не проти уповноваженого і не проти протоколу, а проти держави Україна, бо в Україні боротьба триває і за мову, і за культуру, і за нашу ідентичність. Не можна обмежувати права громадян на отримання інформації та послуг державної мови, зважаючи на те, що ці звернення, які надійшли щодо міського голови, прийшли з Харкова в своїй переважній більшості, то зрозуміло, що харків'ян не задовольняє те, як з ними спілкуються, якою мовою і який зміст тих або інших повідомлень. Тому ми будемо стояти, ми будемо боротися, захищати права і харків'ян, і миколаївців, і киян, і мешканців інших міст і містечок на їхнє право в Україні спілкуватися українською. І це моя принципова позиція як уповноваженого захисту державної мови.
Слухайте, ну це дуже дивно, що на триста тридцять першому дні повномасштабної війни в Україні мер Харкова, міста, яке постраждало досить від російської навали, від російської агресії, де багато наших захисників захищало і захищає це місто, і мер Харкова судиться за використання російської мови. Слухайте, це якось так дуже дивно. Ми будемо сподіватися, що його виборці на це відреагують. До речі, ми в одному з, ва- з наших з вами минулому ефірі в розмові говорили і про газету місцеву харківську, яка також там публікує російською мовою публікації, і там і назва така під якусь там царську ще мову з такими певними е, символами. І ви казали, що також на це звернете увагу. І це газета комунальна, за гроші платників податків. Що скажете?
Ви знаєте, найкращий вихід із цієї ситуації і в частині позовів, і в частині тих ознак порушень, які ми бачимо з Харкова, це, звичайно, відкликати свій позов до суду, і це буде найбільша перемога, на яку заслуговує кожен харків'янин і очільник славетного, героїчного міста. Подивіться, поруч із тим, ми бачили порушення там в університеті Каразіна. Ректор Тетяна Кагановська прийняла рішення і запровадила посаду мовного омбудсмена в цьому навчальному закладі. І це перший приклад в Україні справжнього захисту української мови і як мови освітнього процесу, і як мови харків'ян. Такі приклади у нас лунають із інших куточків України, але сьогодні Харків бореться з російською навалою і проти російських наративів, якими нав'язувалася ідеологема про те, що так звані визволителі, а насправді справжні окупанти, ініціатори геноциду проти українського народу, намагалися, так би мовити, відстояти право російськомовних. Ця ідеологема не пройде, вона є злочинною, вона засуджена провідними парламентами світу. І сьогодні харківський міський голова має зробити все необхідне для того, щоб справді бути лідером і свого міста, і продемонструвати приклад іншим чиновникам, іншим депутатам місцевих рад, і іншим топ-посадовцям, як насправді треба боротися з гуманітарною сферою, нав'язуваною, і як відстоювати українську інформаційну, гуманітарну сферу, бо вона є базовою, вона є ідеологічною, вона є ключовою в цій, в цій війні. Тому е, будемо сподіватися і вірити, що і питання і з газетою, і з соціальними сторінками, публічними заходами, в яких беруть участь публічні особи, очільники міст, містечок, вони так само будуть в межах чинного законодавства. Український закон про мову захищений рішенням Конституційного суду України. І що ключове із цього документа я би виділив, що жоден громадянин України не зобов'язаний володіти іншою, ніж державною мовою, це перше. І по-друге, будь-яка загроза державній мові означає загрозу національній безпеці. Тому я це все пов'язую.
під одним напрямком, так би мовити, наскільки важлива українська мова сьогодні, на черговому дні повномасштабного вторгнення і на дев'ятому році війни, оголошеної чи не оголошеної в чотирнадцятому році. Це важливо для кожного з нас усвідомити там і так далі. За нами спостерігає весь світ, хтось хоче на тому зробити мовні маніпуляції, але це не пройде. Закон працює, громадяни спілкуються українською мовою і вимагають, щоб з ними поводилися гідно і чесно.
Ну так, дійсно, знаєте, навіть якщо він у себе в соцмережах пише, він же публічна особа, так, на нього дивляться, це читають, і, відповідно, теж має дотримуватись е, законів. І цікаво, що на противагу ось тому, що відбувається в Харкові, відбувається з мером, збільшилась частка тих, хто вивчає українську мову за кордоном. Дуже посилилась увага і цікавість до нашої мови. Мене здивували такі моменти. Знаєте, не тільки в Чехії і Польщі почали більше вивчати українську, а в Аргентині, Японії і В'єтнамі. Як би ви це пояснили?
Це абсолютно нормально. В двадцятому столітті було декілька хвиль переселень українців. І за результатами Другої світової війни, і під час зачисток і репресій, період брежнівських заморозків, і в дев'яності роки величезна хвиля трудових мігрантів виїхала за кордон. Я підтримую стосунки з нашою громадою в Аргентинській Республіці, з великою повагою ставлюся до майже мільйона закордонних українців у Бразилії, і в кожній країні є осердя нашої культури, духовності. І з початком війни вони створили всі необхідні можливості для того, щоб розташувати і забезпечити всім необхідним наших біженців, наших громадян з України за кордоном. Але інтерес до української мови, він дорівнює інтересу до української держави, до Збройних сил України, які на полях битв захищають наше право бути цивілізованою європейською країною із блискучо багатою мовою. Тому всі успіхи української нації – це і прозорість нашої культурної, інформаційної політики, це і величезний інтерес до нашої літератури і культури, це і, зрештою, перша нобелівська лауреатка пані Матвійчук. Це все наші досягнення, це наш показник. Наш герой героїчний, українська мова – мова переможців. І дай Бог, щоб українською не тільки цікавилися за кордоном, але й спілкувалися в Україні, починаючи від чиновників і закінчуючи тими, хто хоче опанувати українську мову. Протягом минулого року ми ініціювали відкриття трьохсот п'ятдесяти безкоштовних локацій з опанування української мови. Я тісно співпрацюю з ректорами університетів. Було затверджено чотири обласних програми. Фактично майже не залишилося таких областей, де немає обласних програм сприяння опанування української мови як державної. Ми в очікуванні на те, що з'явиться державна програма. Ми хочемо започаткувати державну премію за популяризацію української мови. І це справді буде висока оцінка кожного громадянина, всіх хто допомагає в захисті наших національних інтересів, хто займається курсами, хто сповідує питання перекладу, хто займається українською мовою в закладах освіти. Це і питання і переможців наших міжнародних мовно-літературних курсів, і Петра Яцика, і Тараса Шевченка. Зрештою, ми повинні заакцентувати увагу і на таких поняттях, що називається потенціал українського народу. Це питання людського капіталу. Я щойно зустрічався з головою профільного комітету з питань гуманітарної інформаційної політики і будемо вірити в те, що вона слідом за концепцією розвитку гуманітарної політики і розвитку людського капіталу буде відповідний закон. Нам треба створювати всі необхідні можливості, щоб українцям жилося безпечно, щоб українці були захищеними, але по завершенню перемоги українського народу над російськими окупантами, щоб українці, які перебувають зараз за кордоном, поверталися до України і вони були забезпечені всім необхідним. Від можливості здобувати освіту української мови, чи це Закарпаття, чи це Харків, до можливості відкриття інших інноваційних проєктів, які будуть демонструвати високий рівень інтелектуальності для країн світу і, і, ну, і звичайно, Європи.
Це, це, це дуже круто, вибачте, за такий сленг, і дуже добре, тому що зараз є така потреба в цьому. Багато хто переходить на українську мову, хочуть знати її краще, просто є така дуже сильна внутрішня потреба. От останнє запитання, коротко, те, про що ви сказали, тут є один такий цікавий нюанс. Так, дійсно, опитування показують про те, що багато українців зараз переходять російськомовних на українську мову. Наприклад, є опитування за минулий рік. І ось е, ті, хто виключно почав спілкуватися українською мовою, їхня частка зросла до п'ятдесяти відсотків. А ті, хто спілкується російською, їх стало менше до дев'яти відсотків. І ще є цікаве опитування по Києву, безпосередньо по столиці. тридцять чотири відсотки жителів Києва зізнали, що перейшли на українську під час війни. Це є такий результат в Києві цифровому. сорок чотири відповіли, що спілкуються українською вже давно, тринадцять відсотків російською. У мене питання. Ось е, така зацікавленість, такий патріотизм, таке бажання говорити українською. Воно, ця тенденція збережеться після перемоги, на вашу думку?
На мою думку, вона не тільки збережеться, але й буде розвинена. Я не буду говорити якимись такими оптимістичними е- і захмарними даними, але все залежить, звичайно, від нас. І те, що київська міська влада започаткувала таке опитування, це один із етапів величезної мовної стратегії, яку вони розробляють, і вона буде затверджена найближчим часом. Слідом за опитуванням ми побачимо цей документ програмний, важливий, який переросте і в затвердження міської програми розвитку популяризації української мови як державної.
Київ – це е, столиця, і вона має залишатися і мовною, і культурною, інноваційною столицею, і в частині створення кращих можливостей і для опанування української мови для громадян України, і для української мови як другої іноземної. Київ сьогодні чутний скрізь, і до Києва поспішають лідери світових держав, і вони спілкуються в Україні державною мовою, але, звичайно, це і увага на питаннях освіти, це питання е, діяльності органів державної влади, це, звичайно, розвиток культури, перекладів, це і питання інформаційної нашої безпеки. І це все напряму або безпосередньо пов'язано із розвитком української мови. Тому, на мою думку, Київ є законодавцем моди. Зрештою, перші українські слова, літописна традиція, героїчний епос – це столиця. І тому кому, як не Києву, сьогодні бути першим в питаннях утвердження, розвитку української мови і демонстрування цієї мовної культури, мовної політики і ефективності їх впровадження в сучасних умовах. Я в це вірю, і тому слідом за опитуванням очікуємо на появу цих документів, на які ми так чекаємо.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за це включення, за це пояснення, за цей коментар. Так розлого пояснили нам все, що зараз відбувається навколо захисту державної мови і яка зараз взагалі ситуація з державною політикою. Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови, був з нами в прямому зв'язку.